Ух, зараз ми розкладемо тих мужчинчиків.
Скільки у дівчини має бути статевих партнерів, щоб вам було ок з нею зустрічатись?
Один. І це я.
Е, Два-три.
Думаю, максимум один-два.
Ну, не більше двох.
Тільки я один.
Десь три-чотири.
Максимум троє.
До п'яти.
А скільки було у вас?
тридцять сім, сорок, десь так.
Ну, поки двадцять дев'ять, але це тільки початок, мені всього лише двадцять два роки.
Я не пам'ятаю, ну хай буде близько тридцяти.
Десь сорок плюс.
сорок шість партнерок було. Оу. Щось там нарахував, ну, мабуть, десь там тридцять плюс-мінус.
Мабуть, десь двадцять п'ять.
А, ну, наче я точно рахував. Ну, десь тридцять два.
Ну що ж я можу тут сказати? Чудові подвійні стандарти. Він хоче спати з багатьма, а жінку хоче мати чуть не цнотливу. Є чудове правило «хочеш – відповідай». Але якщо жінці кількість сексуальних партнерів не відіграє ключової ролі, а в пріоритеті інші критерії, це має право на життя. Буду рада почитати ваші думки внизу.